Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Коли ми купували свою дачу, думали, будемо тут тільки відпочивати. Але не склалося, як гадалося, тому що на дачі дуже багато роботи. І сьогодні ми будемо проводити підживлення жоржин, які вирощуємо на своїй ділянці. І це підживлення допоможе рослинам збільшити кількість бутонів, і потім квітка буде і більшою, і квітнути яскравіше. Але давайте спочатку оглянемо рослинки. До речі, весь цей посадковий матеріал я замовляв в інтернет-магазині Florium. Зараз у них відкрито новий сезон осінь дві тисячі двадцять три. Якісний голландський посадковий матеріал можна вже забронювати з гарантією. Посилання залишу в описі під цим відео. До речі, при замовленні ви можете додатково використати промокод «Наша дача» і отримати ще додаткову знижку десять відсотків. Я не буду в цьому відео назву говорити сортів, тому що, чесно кажучи, я їх не знаю. Я коли обираю при замовленні, я дивлюсь не, ні на назву, а на те, як квітка виглядає, на те, яка фотографія на сайті. Ось я дивився, що вона ось так повинна виглядати. Вона ось так і виглядає. Ось такий розвиток зараз, нарощено багато листя, стебло таке міцне, потужне, і вже декілька квітів розкрилося. Ну, на цьому кущику достатня кількість, але ж ще багато бутонів, і треба рослинці допомогти не тільки завершити і продовжити якомога довше квітування ось цих розкритих квіточок, але ще повинні збільшитись бутони і також з'явитись ось такі саме квіти на місці ось цих бутонів. Це ось така рослинка. Ну, кожен сорт відрізняється, звісно. Це великий такий, це поменше. Бачите, тут такий взагалі цікавий, цікава квіточка така, ні на що не схожа. Теж є бутони і теж це підживлення буде доречним. Ось поруч ще. Всі назви сортів ви можете подивитись на сайті Florium. Я посилання залишу в описі під цим відео. Дивіться, скільки ось три квіточки вже розквітнуло, але ж ось скільки бутонів, їх просто ну, дуже-дуже багато. Їм потрібна наша допомога. Ось тут ну, два десятки ще бутонів, які не розкрилися за рахунок того, що ми вже допомогли рослинці наростити ось такий кущик потужний.
Тут буде дуже рясне квітіння. А зараз ця, це підживлення, яке сьогодні робимо, ще цьому посприяє. Пішли у нас ще в іншому місці є жоржинки, також їх оглянемо. Деяку кількість жоржин ми замовляли, е, таких маленьких, карликових. Ми їх е, хотіли посадити в горшики. Бачите, які вони на зріст? Дуже-дуже низенькі. І нам це подобається. Вони не тільки в горшиках добре виглядають, вони виглядають також добре на квітнику серед інших квітів, які ростуть поруч. Ось вербенка, будь ласка, ось жоржинка. І ось це жоржинка, яку ми вирощуємо саме в такому горшику великому. Вона ще на такої початковому цьому розвитку своєму. Ще багато бутонів і розкрилось тільки дві квіточки. Вона не буде вищою, це дуже зручно. Це чудово виглядає, можна поставити її на терасу, припустимо. Але ж у нас на терасі вже і так дуже багато квітів. І <laughs> я не знаю, куди ще ставити на терасу жоржинку. У нас тут кала, от, ось вона відквітнула, і починають заквітати глоксинії. Але ж ще пішли подивимось саме жоржини. Поливається газон. Взагалі влітку на дачі дуже-дуже класно. Газон ми вчора підстригли, і він зараз такий охайний, що не може не радувати. Це така висока, бачите, яка вона, вона вже метр, але ще це не межа, біленька. Ось такі квіточки на цієї рослинці. І також багато закладено, багато ще попереду. Я так думаю, що вони будуть квітувати у нас до осені. І в планах у мене обов'язково до них повернутися, з вами разом на них подивитися, коли вони будуть квітувати в повну свою силу. Чому я сьогодні знімаю відео? Да тому що саме зараз потрібно провести це підживлення, за яке іде, піде мова у цьому відео. І ось тут у нас також жоржинки, це зовсім інші сорти, невелика квітка, але яка вона красива. Ну, погодьтесь, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які жоржини ви вирощуєте, за що вони вам подобаються, як ви за ними доглядаєте. Буде дуже цікаво почитати. Також багато бутонів. І ось така висока, це, мабуть, одна з найвищих.
За що мені подобається ще додатково жоржини? За те, що можна підібрати під зріст, під розмір від маленької, середньої і ось такі велетенські, під те, що кому потрібно. Дивіться, яка квітка велика. Ну, але ж перші квітки, які заквітають, вони не самі великі. Наступні будуть більшими. Ось вона, яка краса. І також багато ще квітів готуються виростати. І ось ця квіточка, ця рослинка, ось така. Це якби перші квітки сигнальні. Ми вже бачимо, що буде. Друзі, от зараз ми з вами подивились на рослини і як, на ваш погляд, чим краще зараз їх підживити? Ось є два варіанти. Є варіант калійний, тобто з підвищеною кількістю калію. Ось така формула п'ять, десять, п'ятнадцять. Це розконцентрат, я часто використовую саме ці добрива, тому що вони органомінеральні. Тут є і органічна складова гумат калію, і мінеральна складова, ось саме оці п'ять, десять, п'ятнадцять. Так ось тут азоту вже поменше, тому що кущі вже нарощені, такі великі вже кущі. десять фосфор сприяє квітінню рясному, і п'ятнадцять це калій. Калій сприяє збільшенню квітки. Якщо у вас трішки ще ви бажаєте наростити кущики, зелену масу, тоді я би радив вам використовувати щось на кшталт цього добрива п'ять п'ять п'ять. Тобто головне тут співвідношення в рівних частинах азот, фосфор, калій. Ось це добриво п'ять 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 або двадцять двадцять двадцять, можливо, буде, чи шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Саме таке співвідношення, воно якомога краще сприяє органічному розвитку рослини. І нарощування продовжується зеленої маси, кореневої системи і бутонів. Тут і азот, і калій, і фосфор, все в рівних частинах, всі органи рослинки будуть розвиватися добре. Але ще раз хочу сказати, що ми будемо вже підживлювати з підвищеним калієм. Ось п'ятнадцять калію – це вже підвищений калій. Чому? Тому що велика зелена маса і треба попрацювати на збільшення бутонів, щоб більшими були квіточки. Ось чому я обираю саме вже з калійною такою складовою підвищеною. Розконцентратами дуже просто користуватись. До речі, це український виробник наш. Наливаємо двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Все. Дуже просто і дуже ефективно. Що головне, квіти нам тільки за це скажуть велике дякую.
Бачите, який колір у розконцентрата, розведеного для підживлення. Трішки-трішки такий, ну, одразу можна побачити вміст гумату калію. Темненький такий. Рослини вже великі досить, тому, ну, хоча б по два літри. Ми їх попередньо полили. І зараз просто доносимо підживлюваний розчин до кореневої системи. Ось таким чином. Ось і все, що стосується покращення розвитку жоржин на ділянці. Якщо у вас є в цьому потреба, проведіть таке підживлення і побачите результат, як вони на це відреагують.